Рівно тиждень лишився до Різдва за новоюліанським календарем, за яким з дві тисячі двадцять третього року відзначають церковні свята в Україні. З початком повномасштабної війни українці стали відходити від усього пов'язаного з країною-агресором, зокрема і у релігійному середовищі. І сьоме січня, коли Різдво святкують у Росії чи Сербії, вже не асоціюється з українською церковною традицією для більшості громадян.
Власне, крок, який зробила Православна церква України у двадцять третьому році, перейшовши на новий юліанський календар, продиктований тим, що церква покликана йти в ногу з часом. Так, якщо ми подивимося навіть в старих е, книгах, ми побачимо двадцять п'яте грудня.
Юліанський календар певною мірою відсторонюється за хронологією від астрономічного року, тож Українською православною церквою запропонований новоюліанський календар, який, за словами отця Петра, точніший.
Юліанський календар почав втрачати от цю різницю в часі, то церкві запропонований був новий юліанський календар як вихід із цієї ситуації. Тому більшість помісних православних церков, це і грецька, це і румунська, це і Константинопольський патріархат, це і болгарська церква, румунська церква, перейшли на новоюліанські календарі.
Зміни не усім українцям підійшли, тож чимало громадян за звичкою відзначають Різдво Христове сьомого січня. Ми ж, у свою чергу, поцікавилися у рівнян, коли ті святкуватимуть.
двадцять п'ятого? Нащо нам москалі? Москалі і так сіли на шию.
двадцять п'ятого грудня.
сьомого січня. Ну, у мене сім'я так звикла, то звикли по-старому.
двадцять п'ятого грудня. Отак вирішила, бо так, мабуть, з природою вирішено було.
двадцять п'ятого грудня, ну, бо так весь світ відзначає.
Тож чимало рівнян цьогоріч прийматимуть участь у вечірньому богослужінні та куштуватимуть традиційні дванадцять страв на святвечір двадцять четвертого грудня. А вже двадцять п'ятого в українських будинках та квартирах лунатимуть колядки. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.